Безкраї українські чорноземи, привабливі туристичні куточки, цінні ділянки у містах. Все це вже незабаром офіційно може стати товаром.
Всі хочуть мати власний шматочок землі під помідорчики.
Продаж землі – це питання найближчого майбутнього, у всякому разі, так говорять можновладці. Та от на практиці українська земля є предметом торгу вже давно, особливо та, що розташована у мальовничих туристичних районах чи зручних приміських селах. На ній виростають колиби, ресторани та готелі, приватні палаци можновладців. От тільки гроші за таку земельку осідають далеко не в бюджеті, а поповнюють кишені підприємливих голів земельних комісій, землеупорядників чи сільських війтів. І посадовцями це роками сходить з рук.
Землі виділялися депутатам сільської ради, їхнім родинам.
Навіть якщо чиновника і впіймають за незаконну торгівлю землею, то притягувати до відповідальності не поспішають.
За майже півмільйонний хабар затримали голову одного із сіл Прикарпаття.
Працюємо, працюємо. Судом не відсторонені.
Питання земельні.
Не вирішується, вони просто стоять мертвим грузом.
Хто і скільки заробляє на гектарах?
Всі, хто біля влади, по два гектара мали можливості реалізувати своє право на отримання земельних ділянок.
Як у селах територію ділять?
Сказав, що ці питання потрібно проголосувати пакетом, пачкою, без розгляду земельної комісії.
Дивіться просто зараз. Зараз сімдесят п'ять відсотків земель в Україні у приватних руках. Щоправда, навіть маючи всі права на свою земельку, вільно розпоряджатися нею ви не можете.
Станом на сьогодні в нашій державі існує мораторій на відчуження земель безпосередньо сільськогосподарського призначення. Ну, тобто, що це означає? Це означає, що земельну ділянку можна здати в оренду, можна нею користуватися, але продати або якимось іншим способом відчужити, ну, тобто навіть закласти її в іпотеку неможливо.
Вже скоро Верховна Рада може прийняти закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, що фактично означатиме скасування мораторію на продаж землі. А отже, земля стане товаром. Хто ж першим скористається новим продуктом на ринку?
І при тому рівні корупції, при цих рівнях монополій і тих, що гроші зосереджені, фантастичні гроші, які можна буде реалізувати через підставні фірми і всього решта для скупівлі цих а, земель, так, для кількох сімей, так, в тому числі і президентської сім'ї.
Про плачевні наслідки відміни мораторію можна лише здогадуватись.
Тому не ми, наприклад, як наша група «Народний контроль», настоює на продовженні мораторію ще щонайменше не п'ять років з тими темпами реалізації реформ, так, які були обіцяні.
Що говорити, навіть зараз, коли офіційно землею торгувати не можна, деякі чиновники таки змогли зробити її джерелом власного збагачення. Оболоння – тихе та мальовниче село під долиною. Вже вісім років на сторожі місцевої ріллі стоїть Дмитро Блохін, місцевий землеупорядник.
Дмитро Григорович надав нам таку інформацію, що у нас немає вільних ділянок на будівництво землі, щоб, ну, роздавати землю.
Чиновнику байдуже, багатодітна мати ти чи соціально незахищений, землі нібито нема нікому.
Я спочатку приходила, щоб заяву після того, то мені не приймали заяву до Дмитра.
Цими деревами знаходяться земельні ділянки, двадцять дві земельні ділянки, які були виділені Оболонською сільською радою для багатодітних сімей, які повинні були розподілені бути ще рік назад. Але фактично є супротив, і ці землі не розподіляються через те, що не приймаються заяви навіть від громадян багатодітних, і нема можливості, вони не реєструються і не розглядаються. Якщо і розглядаються, їм дається автоматично негативна відповідь.
Виявляється, скористатися законним правом на землю у цьому селі не можуть тільки прості смертні. Своїм ділянка завжди знайдеться.
Землі Оболонської сільської ради виділялися фактично депутатам сільської ради, їхнім родинам, фактично людям, які керували селом, але в той самий час громаді села не, роз... не виділялися землі. Всі, хто біля влади, по два гектара мали можливість реалізувати своє право на отримання земельних ділянок.
Два гектари землі у дві тисячі чотирнадцятому, звичайно, знайшов землеупорядник Блохін і для себе коханого.
Ця земельна ділянка по нашій, ну, дві. По нашій інформації, це земельна ділянка, яка передбачалася під створення цвинтару в селі. І яким чином вона була, виявилася в нього.
Через два роки, у дві тисячі шістнадцятому році, то й взагалі своїх власників знайшли близько півсотні ділянок, серед яких і три для сім'ї головного державного податкового інспектора сусідньої Рожнятівщини.
Далі більше. З'ясовується, землю у селі виділяють навіть без голосування, як це має бути за законом.
Коли приходить питання про земельні ділянки, землевпорядник наш Дмитро Григорович постійно каже, що ми можемо голосувати тільки пакетом.
Він, е, фактично прийшовши на сесію, е, приніс пакет близько десь п'ятдесяти питань, поставив їх на стіл і сказав, що ці питання потрібно проголосувати пакетом, пачкою, без розгляду земельної комісії.
Голосувати всліпу депутати відмовляються. Дмитро Блохін йде на хитрощі.
Сказав, що то треба негайно у зв'язку з тим, що там є питання по атовцях, які mm-hmm. мають вісім чоловік. Ми сказали, що поки ми кожне питання не розглянемо, ми не будемо за них голосувати.
Обранці громади не вірять панові Дмитрові. Згодом дізнаються, все вирішили і без них.
На слідуючий день або через два дня нам заявили, що це також була сесія і що є готове рішення сесії. Заявили, що ми, як депутати, ми не голосували за ці питання. Якщо голосували, нехай нам покаже протокол голосування, де ми розписалися за своє волевиявлення. Нам цей документ по нині день не, його не існує.
Горе землеупоряднику виносять догану. Чоловік одразу біжить оскаржувати її до суду. Ми навідались на засідання. Коментувати свої дії журналістам Дмитро Блохін відмовляється.
Ви не бажаєте розмовляти?
Ні, ні, буде знімати в суді.
Ага. А чому відмовляєтеся?
Не хочу. Для чого?
Не застаємо Дмитра Блохіна і на робочому місці. Виявляється, це звична ситуація. тридцять відсотків робочого часу чиновник проводить або на лікарняному, або у відпустках.
Зараз він ще знаходиться в оплачуваній відпустці. Перед тим він був з тридцятого березня по двадцять перше квітня на лікарняному. Згодом після лікарняного жінка принесла заяву і принесла довідку про те, що він інвалід другої групи продовжено. Він пішов у відпустку.
Нині діяннями Дмитра Блохіна зацікавилися правоохоронці.
Звернулися з заявою і хочемо, щоб досліджували, яким чином видавалися землі.
Далі у нашій програмі «Чому у приміських селах ділянок бракує?».
Депутати сказали, там буде пасиця худоби, і це є худоба.
Як голова земельної комісії кулаками сільські угіддя береже.
Я що давав? Давав дозвіл?
Та чому затриманий на земельному хабарі війт і досі при посаді?
Працює, працює. Суду не відсторонені.
А це вже Березівка, село під Франківськом. Тут теж у сільраді підписати документи на землю нелегко.
Узгодження меж є. Маємо рішення сільської ради, постановою суду визнано справедливим. Він віддав приватизаційні акти по перекресленню всі печатки.
За чотири земельні ділянки в кінці Березівки селяни ведуть боротьбу із місцевою владою вже роками. У них на руках рішення сесії попереднього скликання про право на приватизацію. Є й позитивне рішення від суду. Та для сільського голови ці документи не аргумент. Своє добро для отримання акту на право власності він не дає.
Кожен раз, коли не прийдеш, щоб щось написати, якусь заяву, щоб я нічого підписати не буду. Все.
Угу.
Йдіть до суду, куди- рішення сфальсифіковані, я вам нічого підписувати не буду. Коли ми прийшли на сесію, він нас вигнав, сказав, що буде кликати по одному. Е, Закрив двері. Коли ми зайшли ще раз, він сказав, що він нас покличе.
Не дочекавшись запрошення, селяни звертаються за допомогою народного контролю. В сільську раду йдемо вже разом.
Чому людям не можна виділити цю ділянку землі?
Тому що це є громадське пасовище. І депутати сказали, там буде пасиця худоби, і це є худоба, нічого вони забрати не будуть.
Це кінець села Березівки, а спірні ділянки знаходяться на другій, третій лінії від траси. Та, як бачимо, худобу тут зараз не випасають. Та й зарослі ділянки на пасовисько схожі мало. На карті села, що нам демонструє землеупорядник, офіційного підтвердження про пасовисько не бачимо. Втім, ділянки, що межують із спірними, вже приватизовані. Сільський очільник врешті обіцяє.
Мій підпис можна поставити на проєкті тільки після того, коли це ухвалять депутати. Буде сесія, збираються депутати. Плюс я запрошу ще тих депутатів, які, по крайній мірі, ну, можуть прийти минуло, і ви почуєте всю думку них. І спеціально навіть для вас я поставлю це питання на голосування. Лишайте телефон секретаря.
Свої контакти надаємо секретарю, та у його кабінеті застаємо невідомого. Той без попередження накидається на нашу знімальну групу.
Я що давав? Давав дозвіл?
Ви знаходитесь...
Заберіть камеру. Я не давав дозволу на я, я, мене знімати. Ви можете собі знімати кого хочете, без дозволу.
Представтеся, будь ласка.
До побачення.
Представтеся, будь ласка.
Після бурхливої зустрічі з'ясовуємо, агресивний чоловік ніхто інший, як голова земельної комісії Василь Козінчук. За фактом нападу на журналістів наша знімальна група звертається до поліції. Поки ми відстоювали свою правду, одіозного війта Березівки ловлять на гарячому. Отримані хабара в центрі Івано-Франківська.
За майже півмільйонний хабар затримали голову одного із сіл Прикарпаття.
Та гучне затримання обертається грандіозним пшиком. Через рік після нашого побиття та затримання пана Вари ми застаємо його на своєму робочому місці.
Можна до вас?
Народний контроль?
Так.
Ну, ви приїхали під час обідньої перерви, але байку, кажіть.
Ага.
Голова сільради виправдовується. Насправді він ні в чому не винен, то все наклепи і вселенська змова.
Ви ж приїхали знову, розумієте, ви приїхали сто процентів знову по замовленню. Щоб я це не говорив, щоб я це не говорив, скажуть, наприклад, другі люди.
Маю всього, що...
От прийдете...
Так скажіть ви, ну як це, щоб ви не говорили? Ми що чуємо, то вам говоримо. А ви щось, хтось говорив, щось не говорив. Кажіть, хто нас замовить, скільки нам заплатили, ви ж все знаєте. Ви один чесний.
Знаємо. Ну, а ви думали, ні?
Нагадаю, сільського голову Березівки правоохоронці затримали у центрі Івано-Франківська. Грошову винагороду він вимагав за передачу у приватну власність двадцять соток землі.
Живуть молоді сім'ї, мають дітей і земельної ділянки не мають.
Угу.
І захотіли по п'ятнадцять сотих С Г нам виділила сільська рада. То чому?
А, а цей сільський голова не підписує?
Не підписує.
Як так сталося, що голова, якого піймали на кругленькому хабарі, і далі керує селом, йдемо питати вже у прокуратуру. Кажуть, війта вже б відсторонили, та, мовляв, сільський голова часто хворіє і до суду не доїжджає.
У зв'язку з тим, що він тривалий час хворів, направиться відповідна вимога в медичну установу для перевірки відповідно медичного стану його з метою з'ясування, чи дійсно він перебуває на лікарняному. І в подальшому питання, я думаю, що підстав для перебування тривалого часу. Якщо він перебуває на лікарняному і не з'являється в суд, так само він не має права з'являтися, в тому числі на робоче місце.
Прокурор зазначає, вже незабаром пана Війта в кабінеті, скоріш за все, не буде.
Ми підготували це клопотання. Воно буде розглянуто на черговій, ну, на черговому судовому засіданні.
Тим часом ми навідуємось до поліції, щоб з'ясувати, чи покарані бодай ті, хто рік тому напав на нашу знімальну групу, та нас приголомшують. Справу закрито вже кілька місяців тому.
Розумієте, внесення відомостей в єдиний реєстр не було, тому що я, наскільки бачу, тут пішло одне просте звернення. О, це звернення було колишнім начальником слідства, розумієте, підписано і списано.
На якій підставі справу закрили, пояснити нам не можуть. Мовляв, той, хто її вів, вже на пенсії. Ми ж наполягаємо на повторному розгляді і знову пишемо заяву. Цього разу нам обіцяють розслідування справи довести до кінця, а тим часом ми слідкуватимемо за перебігом справ щодо незаконної роздачі земель у приміських селах. Оля Баранецька, Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.